Всім привіт! Невже це сталося? Я тільки тому, що пообіцяла вчора в сторіс дівчатам, що зніму сьогодні влог, мабуть, саме тому я себе, знаєте, змусила це зробити. Зробити цей перший крок, коли ти вже давно нічого не знімав, і важко починати. Постійно мені важко починати, бо, великі перерви, вони явно не йдуть на користь. <laughs> Ось що я можу сказати. В своє виправдання нічого не можу сказати. За цей весь період багато чого було, і я вже встигла з'їздити в Київ, і я навіть починала там знімати влоги. Ой, сонечко, яке гарне. Я починала знімати там влоги, але ситуація така, що я не брала з собою камеру цю, а брала лише телефон. А так як в Києві постійно були відключення світла, у мене практично ніколи не було зв'язку, бо я жила у себе за містом, то мені постійно була потреба берегти батарею на своєму телефоні. Тому я не могла ні знімати влоги, не загружати їх, бо не було зв'язку. Так що була така, знаєте, екстремальна ситуація, коли я просто цього вже і не робила. Але я з'їздила в Київ, я вирішила питання з квартирою, і якось це все так вийшло дуже швидко. Я навіть не очікувала, бо думала, що це затягнеться ще надовго і мені потрібно буде там довго знаходитись, але вирішилося все це за 2 дні. Мені за 2 години видали там потрібну довідку, і потім я одразу зв'язалася з нотаріусом, і ми дуже швидко все оформили, не було ніяких перешкод в плані, ну, як ви там питаєте завжди, що там моя сестра, але вона за півроку не заявила бажання, не претендувала на свою частку, тому не було ніяких перешкод для того, щоб вирішити це питання. Що хочу вам показати? Це біда з моїми нігтиками. Це саме тому сталося, вгадайте чому, особливо цей, коли він саме такий в мене постраждалий, і завжди це трапляється саме з ним.
Коли я роблю гелеве покриття, цього разу, коли я їхала, мені дуже, ну дуже хотілося гарні нігтики, гарне покриття, і мені дівчатка все добре, класно зробили. Я ходила, не могла нарадітися, бо мені зробили цей мій улюблений кой, відтінок світленький, такий гарний. Але коли вже є така проблема, що нігті реагують і на базу, і на саме покриття, таким чином вже так буде постійно. І чудо не сталося. Ось я зняла покриття, і це за один раз, бачите, яка реакція моїх нігтів. Це ще квіточки. Я сподіваюся, що воно просто зросте, а не відійде, як воно зазвичай у мене трапляється, і у мене немає тут нігтя повністю. Це жах жахливий, але мені так хотілося покриття. Я сподівалася на щось там, що цього разу все буде добре, але ні, все як завжди. І я нещодавно з цього приводу бачила коментар однієї дівчини, вона майстер манікюру, вона казала, що якщо вам один раз зіжгли, да, коли ви отримали травму при покритті, то це буде траплятися постійно. На жаль, зі мною так і трапилось. Може, хтось з дівчат зміг пережити це і потім покриває нігті, як ні в чому не бувало, але у мене така історія навіть від одного покриття, як би там не танцювали танці з бубнами дівчата наді мною, яку би безкислотну базу вони не наносили, що б вони не робили, все одно буде ось такий результат. Ну, це я зняла, бачите, тепер чекаю на те, щоб воно зросло, і, як я собі постійно кажу, я вже змирилася і не покриваю. Але, бачите, один раз захотілося. Ну так, я це не буду повторюватися. Ще бачите, як у мене відросло волосся. І в Києві, коли я була, мені зробили тут от таку чолку удліненну, і мене пофарбували, потонували в такий ну, натурально рудий відтінок, але якось він мені не зайшов, і тому я так якось дуже хотіла позбутися нього. Ну, ми ж дівчата не такі, знаєте, не постійні в своїх думках. Сьогодні ми хочемо одного, Ну, це стосується нашої зовнішності, мені так здається. Завтра ми хочемо чогось іншого, тому я вже чекала, коли я зможу пофарбувати волосся. Зараз, бачите, воно вийшло. Це я позавчора сама вже пофарбувала, купила фарбу, зараз покажу, який відтінок. Вже рижина та відійшла, але, ну, бачите, вийшов такий відтінок жовтуватий, дуже теплий, але мені подобається, що дуже рівномірно все виходить і дуже гарно я себе пофарбувала. Зараз покажу, якою краскою. Дуже сонячно, я ще, бачите, в домашньому халатику, треба вже передягтися. Так, що я купила цього разу? Мене надурили, ну, не особисто мене, але у нас є тут такі магазинчики з професійною косметикою, з професійними фарбами, де я постійно і купувала і попередні фарби. Ось, і у них там я бачила, що трішечки завищені ціни. Вони реально вищі, ніж десь замовляти у інтернеті. Але, думаю, от мені там було так, я подумала собі, мені треба сьогодні пофарбуватися, все, поїду, куплю. Я приїжджаю, раджусь з продавцем, вирішила цього разу купити якусь іншу фарбу, вирішила, що мені потрібна Велла, а тоді я фарбувалась іншою, трішечки дешевший сегмент. Ось, і вона мені порадила, насправді дуже добре проконсультувала. І коли я вже написала своїй подружці Уляні, парикмахеру, перукарю, вона сказала, що гарно взяла, ну, гарні відтінки взяла і сказала, які пропорції зробити. Ось, я взяла цього разу Велла Калістон. Ось такі фарбочки. Так? Я взяла Special Blonde якраз для блондинок, для того, щоб добре висвітлити своє волосся. Зараз я бачу у віконечку камери, що насправді не дуже правильно передає відтінок, він все ж таки більший блондинистий, а там якийсь медовий. Але мені подобається і навіть як показує камера вам. Так, відтінки у нас 12-16 і 12-1. І тут якийсь, оцей 12-16, він такий з фіолетом, і вона мені якраз радила його для того, щоб прибрати ту руду, всю руду з мого волосся. Ось, а це вже блонд. І коли я робила пропорції, то я більш брала цього, а фіолетового трішки менше, ну, на половину. Ось, і у мене вийшов такий результат, в принципі, я задоволена. Але цей магазин, вони продали мені цю фарбу по 20 євро за оце одну коробку. Я коли зайшла в інтернет подивитися, я просто була в шоці, тому що, наприклад, на Натіна така фарба коштує 8 з чимось євро. 8, навіть не 10. Це навіть не половина, а менше. Я трішечки прозріла, і подружка мені також каже: ого, ніхрена собі, воно так дорого коштує. У нас в Києві там 360 гривень собівартість цієї коробки, вона не може стільки коштувати. Ну, ці магазинчики, вони дуже сильно накручують і продають, ну, дуже дорого. Ну, 20 євро, коли ця фарба коштує 8 з чимось, ну, вибачайте. Але я вже купила, думаю, окей, у мене це 40 євро вийшло, да, дві фарби. Этот Oxygen у мене є ще велика бутилка, на 9% я це робила. Але по всій довжині треба було ще протонувати, треба було 3% взяти, але у мене не було, тому я там на 9 робила, але в кінці там, ну, мені розказали, як це зробити. В принципі, бачите, який рівномірний, класний вийшов колір. Ну і мені дуже подобається, що в мене вже відросло волосся. Не знаю, чи потрібно мені було це відрізати, ці шматочки <laughs> чолки, але хай буде. Ось. Так що я зараз не стрижусь, я зараз відрощую волосся, мені подобається. Так, треба перечекати оцю таку незручну довжину, бо воно і не довге, і не коротке, воно дуже так заломується, особливо коли в шапці. Ну так, ну я чекаю, я терплю. А ще хотіла вам показати, що я продовжую для нігтиків своїх використовувати. У мене закінчується вже це від Gehwol, ось таке масілко. Я його використовую постійно для кутикули зволоження. І оце коли у мене трапляються якісь неприємності, ось, ну, вони рідко трапляються, бо у мене помутніння розсудка оце раз на рік, щоб зробити гель на свої нігті, то я спасаю цим Маслом, воно і антибактеріальне, воно і зволожує, і лікує, і, коротше, дуже класно. Але в мене вже воно закінчується. Бачите, ось таке. Класне, дуже-дуже вам раджу. Почекайте, пошукайте десь, ну, воно варте своїх грошей, і я їм користуюсь вже рік. Ось, бачите, і дуже часто я його використовую, але дуже класно, ну так, потрішки. І зараз у мене ось такий крем для рук Анаякі 24. Ну, у мене дуже суха зараз шкіра. Я покажу все ж таки, який крем мені більш подобається. Більше мені за все подобається оцей от Матіс. Прям, ну не знаю, це любов-любов, я його весь вже використала. Хотіла зняти цю кришку, але не вийшло. Бачите, повністю використала і прям любов моя. І дуже подобається від Nuxe. Я бачила тут теж в аптеках він є. Це у нас медова мрія, крем для рук та нігтів. Теж дуже гарний. Так, я зараз його нанесу, бо Анаякі нанесла і все одно відчуваю сухість шкіри. Така у нас погода, знаєте, ну тут рідко буває сонечко, тому оце сьогодні сонячна погода, це просто прекрасно. Це одразу мотивація на те, щоб піти десь прогулятися. Це Катя у нас там приболіла, прихворіла трішки. Блін, капець. Тому відпочиває. Ось, а я думаю, що, мабуть, треба буде вийти прогулятися, бо сонечко дуже рідко тут буває в зимовий час. Тут похмуро, тут дуже так багато вітру. Але коли я приїхала з Києва, була зимова казка, і це вперше за рік, боже, ми вже рік майже тут живемо, за рік було так гарно і багато снігу, але він там розтанув за пару днів. Ну, було дуже гарно.
Я привезла тут з Києва парочку ароматів також, за якими я скучила. Я привезла оцей Michael Kors, я його дуже полюбляла, якийсь час прям постійно використовувала. Мені дуже подобається тут Amber, да, називається Sexy Amber. Мені дуже подобається така нота кінцева пудрова, дуже-дуже. Тому я, бачите, багато його використала. Я вирішила, що він мені потрібен і тут, тому я його привезла. І щось я ще привезла, але не пам'ятаю. Я привезла, здається, цього разу Мансера Choco Violet, оцей, він відстоявся колись, на нього я дуже сильно нарікала, що мені підробку продали, але потім він відстоявся, він дійсно все добре з ним. Але знаєте, яка цікава історія саме з цим ароматом? Коли я його так чую від когось, я чую класний аромат шоколаду. Але коли я наношу його на себе, воно мені пахне чимось кислим. Але люди чують саме шоколад, а я чую кислятину, і мені не подобається зовсім, як я чую цей аромат на собі. Ось така цікава історія. Але всім подобається, як він розкривається на мені. Вони чують інше, ніж я. Я не розумію, чому. Ось, ну і що в мене тут? Це мої такі улюблені зараз парфумчики. Дуже цей Сі, це Intense. І це минулого року нам презентували, і якось я так його полюбила саме в цьому році. Мені подобається, що він дуже стійкий, класний. Ну, я люблю стійкі аромати, ви ж знаєте. Ось я також привезла там багато прикрас своїх з Києва, бо подумала, що, знаєте, воно все там лежить, а життя йде тут. Ну, ми ж зараз живемо, треба носити все гарне, все найкраще саме зараз. І носити улюблені парфуми саме зараз. Але ж, ну, як коли? Коли, як не зараз. Тому ось так, це мій б'юті такий невеличкий столик. Це я купувала на Новий рік прикраси, але вони так гарно пасують до цієї шкатулочки і саме до цієї рамки, що я залишила. Мені здається, що воно гарно дивиться і не тільки на Новий рік, воно таке універсальне.
Знаєте, що я вирішила? Я пішла у ванну кімнату, хотіла вам показати, яким доглядом за волоссям зараз я користуюся. І подумала, що я краще зніму, <laughs> поки є сонечко, для вас окреме відео з доглядом, бо є багато нових засобів, які я використовую, і тому я вирішила, що краще я покажу вам їх вже окремо. Ось, так що трішки <laughs> була зараз аварія, я взяла маску для волосся, і вона в мене впала, і половина залишилася на підлозі. Так що такі справи. Але, ну, треба було закручувати сильніше.
Ну, Ніка всім передає привіт. Ілюша теж передає. Да, <laughs> конечно, конечно, банда така. Ну, конечно, да. Ой, ті мої сладкі. Ось такі солоденькі, Микусечка. Ну, ти зовсім не хотіла, щоб він сюди приходив, я знаю. Ілюша, не можеш. Да? Треба йому увагу приділити. Ось така банда.
Поки не змінила свої плани, поки світить сонечко, я зараз бистренько перевдягнуся і зніму для вас догляд за волоссям. Мені дуже подобається зараз, який стан, тому треба ділитися, <laughs> треба. Ну, а вам дякую за увагу. І я так рада, що я сьогодні досить продуктивна і зніму для вас аж два відео, бо таких було багато якихось днів, коли можна було щось відзняти, але ресурсу якогось такого важливого, да, для цього не було. Ось. Ну, я дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Пока!